Дивіться, друзі, хочу вам дещо показати. Хоба! Потратив всі свої кошти. Лишився в трусах, можна сказати. Я вам зараз розкажу, скільки воно в мене забрало грошей, ви будете в шоці. Людям, які писали коментарі, що тут у вас срака зі світлом і так далі, передаю вітання. Світло в мене вже є, не переживайте. Але грошей вже нема. <laughs> Друзі, всім вітання, включення з автомобіля. Це нова серія «Дача на здачу». Хто вперше на каналі, то цей канал про те, як простий пацан купив собі кавалок землі і дає собі там раду. Пробує щось своїми силами, якісь перші свої квадратні метри в житті будувати. Їду я на діляночку, тому що сьогодні мають нам привезти електричні опори, бо ця серія про те, як я зі сусідом ведемо електролінію майже шістсот метрів. Коротше, підключаємося до електрики, друзі. Це задоволення зовсім не дешеве, тому, гадаю, вам буде дуже цікаво почути, побачити, як це все буде відбуватися. Буду вам все знімати, показувати і розкажу прайс, скільки ми потратили грошей. Також в цій серії постараюсь доробити паркан і розкажу прайс по паркану, скільки обійшлось мені загородити все, крім фронтальної сторони, тому що фронтальну сторону я буду робити інакшою. Тому, друзі, заварюйте собі чаю, я їду в пробках на ділянку, як завжди, виїхати з міста проблема. Тому вже побачимося на діляночці. Давайте, друзі.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не впахами, Морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи її, отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпиш ч-ч. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики не товч. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродичі не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродичі не земля.
Колі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русським би не дала. Колі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русським би не дала. Звідти волі люди мали, звідти тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там нечистота. Скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, жовте осіннє плаття зняла, а камуфляжне ти брала. А на дев'ятий поверх упала не сонце, дивлюся на двір через нове віконце.
Ну що, друзі, як ви бачите, грузові машини вже поїхали і розгрузили нам ось таких дев'ятнадцять упор дев'яти з половиною метрових. Все, тепер ми чекаємо робітників, які будуть нам забурювати. Після цього ми купуємо дріт, ми будемо брати СІП п'ять, квадратура там чотири тридцять п'ять, довжиною приблизно там п'ятсот п'ятдесят метрів. І люди нам будуть спочатку забурять стовби, а потім проведуть дріт. І вулиця наша буде мати тепер якесь освітлення, можливо, навіть, і електрику. Таким чином ми займемося благоустроєм і піднімемо попит на ось ці діляночки. Можливо, появляться нові сусіди, бо побачать, о, вже є світло, і почнуть так само з нами рухатися. Ці стовби нам вартували з сусідом на двох майже вісімдесят тисяч. Але ми всі витрати ділимо на двоє. Тому десь в кутику зверху вам конкретно буду розписувати. Їхали ці стовби до нас з Тернополя. І сама машина вартувала десять тисяч гривень. Це входить вже в вартість стовбів, я вам там загально порахую. І так само маніпулятор, який розгружав, п'ять тисяч п'ятсот гривень коштував нам, щоб розгрузити ось ці упори. А я, друзі, як ви бачите, часу не гаю, займаюся далі роботою, щоб показати вам вже фінальний результат. Тому не перемикайте, гадаю, буде цікаво.
Як ви бачите, перша електрична опора вже стоїть в мене на под-, на ділянці. І я вже закінчив роботу над своїм парканом по периметру. Як я й вам обіцяв, я вам скажу прайс, скільки мені став ось такий паркан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. В мене тридцять три секції по два з половиною метра і по два метри довжини. І тридцять п'ять стовбів вийшло в мене. Самі секції і стовби мені вартували в п'ятдесят тисяч вісімсот двадцять гривень. На цемент пішло тисяча сімсот гривень, там було в районі одинадцяти мішків, але цемент я рахував окремо. На пісок та щебінь мені ще додатково пішло десять тисяч вісімсот гривень, але я вже також це діло був плюсував до витрат. Тут в мене в загальному вийшло десь, я думаю, орієнтовно дев'яносто метрів, е, по периметру паркану. Я планував сто метрів, але передумав, тому що хочу зробити фронтальну сторону з поворотом на бокову. Ось так це діло виглядає. Тут в мене межа, а паркан я не дотягнув буквально там метрів п'ять-шість метрів до межі, тому що фронтальну сторону я буду завертати і зашивати ще чуть-чуть бокову сторону. І так само з тої сторони. Ось так зараз виглядає моя діляночка.
Ось такий крутий паркан по периметру мені хватить з головою, він мене повністю влаштовує. І те, що він проглядається, візуально ділянка робиться просторою, бо якщо зашити це би було профнастілом чи ще чимось, я би стиснув свою ділянку візуально, мені би тут здавалося, напевно, дуже тісно. А так воно проглядається, краєвиди видно, вітер продувається і все дуже круто. Я в планах маю попід паркан посадити якусь рослину, там туї, квіти, мабуть. Ще точно не оприділився, але знаю точно, що будуть туї. А які ж, я ще не придумав. Друзі, а кому потрібен такий паркан, як ви бачите, він дуже-дуже гарний, легко встановлюється своїми руками, що я вам показав в відео. Я вам прикріпляю номер телефону Романа, Сітка Львів, по вулиці Кукурудзяній, два, що знаходиться біля ринку Торпедо. І по промокоду "Дача на здачу" у вас буде цілих сім відсотків знижки на ось такий секційний паркан у Сітка Львів. Так що телефонуйте до Романа, тому що я недавно заїжджав, добирав ось такі ще додаткові кріплення. Казав Роман, клієнтів дуже багато, все під замовлення на розхват. Так що не гайте часу, дзвоніть, домовляйтеся, поки є така прикольна ціна, ви реально зможете недорого загородити свою ділянку дуже і дуже гарним парканом. Поки там встановлюють електричні упори, я собі придумав одну роботу, і ви зараз це все побачите. І як ви зрозуміли, друзі, я зараз кроплю гербіцидами свою діляночку. Це я роблю для того, щоб позбавитися від бур'яну в себе на ділянці, якого тут, як ви розумієте, дуже багато, бо це є в колишньому дике поле, яке ніхто нічого не обробляв, а прийдеться тепер мені. В майбутньому я планую тут газон. Є у нас такі хлопці з компанії Grass Nature, які займаються газонами і все тим, що з ними зв'язано. Звернувся я до них, дуже крута компанія. Порекомендували мені ось такий гербіцид Ураган Форте. Одна баночка сто мілілітрів. На моїх вісім сотиків мені хватить ось таких три. Одну таку баночку я розвожу на вісім літрів води. Це є посилена доза для того, щоб сто відсотків позбавитися від бур'яну. Кажуть хлопці, що цей препарат не просто припікає зверху бур'ян, а проникає в саму корневу систему і там блокує ті всі його дії і винищує повністю бур'ян. Що ж, ми перевіримо, кажуть, вже за чотири дня буде видно перший результат. Розвожу я одну таку баночку сто мілілітрів на вісім літрів води, це є посилена доза.
Три тари по вісім літрів має хватити мені на цілу мою діляночку у вісім сотиків. І, друзі, навіть якщо за годину після того, як ви покропили ураганом Форте, випаде дощ, то нічого страшного. Тобто він для того пристосований, він свою функцію буде виконувати на всі сто відсотків. Так що, кому, друзі, цікаво, силочка, як ви знаєте, знизу під відео. Звертайтеся до хлопців з компанії Grass Nature. Вони вам порекомендують, підскажуть все, як має бути, допоможуть посіяти газон, вибрати кращий. І взагалі з ними дуже легко спілкуватися, вони круті, реально спеціалісти. Я продовжую далі кропити свою діляночку, а ви знизу під відео переходьте по посиланням на їхній сайт і замовляйте собі газон, гербіциди і все те, що для цього потрібно. Що, друзі, хочу вам показати, ми вже протягнули дріт по наших стовбах, але ще не підключили. Йде робота зараз. Ось наш перший стовп і пішов туди до нас дріт. А підключатися ми будемо до ось цього щитка. Ми вже на фінішній прямій. Гадаю, ще можливо день-два і вже буде у нас світло. Поки майстри на стовбі, хочу попросити їх відразу, щоб поставили мені прожектор. Купив я ось такий прожектор. Ще його брав на попередню дачу. трьохсот ваттний. Ось так він виглядає. Мабуть, дуже потужний. Ось таке кріплення тут. Хочу його розвернути сюди, в сторону ділянки, щоб він світив. триста ватт. Тут підключив я до нього дріт. Дріт я взяв десять метрів вроді би. Це я ще купував на попередню діляночку, ту, що я продав. Ось такий дріт. Пе ве ес два на два. два на два з половиною, точніше. Десь десять метрів дроту. І тут так красивенько заховав підключення. Встав він мені десь цей світильник в районі там до двох тисяч гривень, але я вже точно не пам'ятаю.
А ще буде можливість, чи вже все? Все, добре. О, ну все. Тако вже краще, файно є. Так, щоб він нам світив тут сюди на ділянку. Друзі, пройшло приблизно п'ять-шість днів, і я хочу вам показати результат від гербіциду. Дивіться, якого кольору трава. Я не знаю, чи вам передає камеру. Вона пожовтіла і стала доволі такою сухою. Зараз я вам покажу різницю, де я кропив і де я не кропив. Ось, якщо видно, моя межа, і за межою я тут вже не кропив. Видно, травичка така зеленого кольору. А ось тут, дивіться, жовтий колір трави. Бачите? Листя ось так посохло, стало дуже сухим. І ну, воно не то що рветься, воно відривається. Травичка вмерла, бур'яни починають вимирати. Жовтого кольору вся трава. Надіюся, бур'ян рости більше не буде. І тепер в мене є ще одна хороша новина. Мені вже підключили на ділянку світло, друзі. Повністю вже всі майстри поїхали, всі роботи закінчені по підключенню світлу, слава Богу. Відео десь буде, я не знаю, я так дивлюся, там недовге, хвилин п'ятнадцять до двадцяти максимум. А пройшов майже місяць часу, друзі. Ну не буду я ж його вам розтягувати. Потратив всі свої кошти, скажу вам чесно, лишився в трусах, можна <laughs> сказати. Ну нічого, будемо заробляти, відкладати і потихеньку, потихеньку, як я казав, своїми силами давати тут собі раду. Як ви бачите, паркан тільки по периметру зробив і закінчилися гроші, бо підключення світла. Я вам зараз розкажу, скільки воно в мене забрало грошей, ви будете в шоці. Ходімо, я вам ще покажу нашу лінію, як нам розтягнули. Ось так. дев'ятнадцять упор, бачите? По цілій вулиці, друзі, шістсот метрів, шістсот метрів, не повних, п'ятсот вісімдесят метрів протягнули лінію, дев'ятнадцять електричних упор. Дріт ми купляли, Сі п'ять, квадратура чотири тридцять п'ять. Хотіли спочатку брати чотири двадцять п'ять, але він нам сказали за тонкий. І взяли з запасом. Спеціалісти порахували втрати на дистанції шістсот метрів, там виходило зі сіпом чотири двадцять п'ять на шістсот метрах, витрати були там щось до п'ятнадцяти відсотків, я вже точно не пам'ятаю, скільки нам казали, втрати електрики, тобто на дистанції. А з тридцять п'ятим що сім відсотків, тобто менше. І тепер до нашої мережі зможуть підключатися сусіди. Як ви бачите, там вже стоїть машинка. Появився новий сусід, друзі. Ця вулиця називається Січових Стрільців. І ми зі сусідом тут займаємося благоустроєм. Ну, людям, які писали коментарі, що тут у вас срака зі світлом і так далі, передаю вітання. Світло в мене вже є.
Не переживайте. Але грошей вже нема. <laughs> Йдемо до щитка, покажу, як я там, як мені там все це діло підключили. Давайте я вам покажу сам щиток, який в мене тепер є. Ось так він знаходиться на стовбі, а стовп знаходиться пів метра від ділянки. Тобто він за моєю межею. Тут у нас лічильник і два автомати. Ну, тут я не дуже сильний спеціаліст. Коротше, це основний автомат, заходить сюди світло, потім від нього на лічильник і від лічильника сюди на автомат. Я вже все його повключав і тут зробили мені ось таку розеточку однофазну. Це для того, щоб я собі тепер там включав різну бетономішалку і всякі там перфоратори і тому подібне. І не треба мені тепер генератора. А оце в мене світло тепер в мене появилося. Світло на, на стовбі. Це триста ватний, триста ватний прожектор. Опа! Видно вам, не видно, треба приїхати показати, ще буде вночі, як він світиться, бо він, напевно, буде дуже сильно світитися. Принаймні, я так надіюсь, бо триста ват – це доволі таки потужний, потужний прожектор. І я гадаю, має світити досить-досить потужно. Дивіться, друзі, хочу вам дещо показати. Хоба! Як футбольне поле. триста ватний прожектор лупить, як має бути. Має тут таку розеточку тепер. І ось такий включатель. І три фази десять кіловат. А по витратам, друзі, сяду так в багажник, тому що в мене крім машини поки що на ділянці більше нічого немає. Розкажу вам, що і наскільки я потратив грошей. Нагадую, всі витрати я вже поділив на двоє, бо загальна сума в два рази більша. Нас двоє зі сусідом, це все затію ми робили разом з моїм крутим сусідом. У мене ось такий сусід, друзі. Дуже хороший пацан, і ми один одному тепер допомагаємо, він мені, я йому, коротше, все, як і має бути між сусідами. Почалося діло зі стовбів. Стовби нам стали в, я вже відразу ділю на двоє, тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім гривень вже разом з доставкою. Ну, бур, е, упор нам став двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Монтаж дроту і того всього остального, підключення вісімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Землемір, який приїжджав, ставив нам тут мітки, де мають стояти електричні упори. Ми робили так спеціально поміж ділянок людських, щоб нікого не було до нас претензій.
Щоб нікому не загороджувати виїзд там з ділянки, бо хтось собі, наприклад, спланував, а тут би ми поставили електричну опору і вже можливості би там зробити виїзд не було. Ми поставили чітко поміж ділянок. І за землеміра ми заплатили, друзі, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Маніпулятор, який розгружав нам опори електричні, мабуть, я вже теж рахував, але хай буде дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Щиток, який знаходиться на стовбі, і всі до нього прилеглі дроти, хамути, гофри і так далі, вісім тисяч гривень. Кабель, друзі, ми взяли п'ятсот вісімдесят метрів кабелю, СІП п'ять, квадратура чотири тридцять п'ять, загальна сума п'ятдесят вісім тисяч. Нам вийшло, ми знайшли дуже хорошу ціну, по сто гривень за метр. Друзі, це ідеальна ціна, ви нижче не знайдете. А якщо знайдете, пишіть там знизу в коментарі. Рахую непогані ціни. Зробили нам максимально круто, максимально, я рахую, швидко. Ну там буквально нам це все зайняло три тижні часу. Можна було швидше, але хлопці нікуди не спішили. І підключення лічильника три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. І скажу вам загальну суму, яка нам вийшла за підключення. Але зверху ви відразу побачите у валюті, а під ціною зеленою буде ціна чорна. То ця чорна ціна, це є вся ціна, яка мені пішла вже на сьогоднішній день на мою ділянку. Тобто паркан, купівля ділянки і всі-всі-всі витрати, які пов'язані з ділянкою. То ціна на стовби, підключення, дріт і все-все, всі роботи нам вийшла, мені вийшла сто двадцять шість тисяч сімсот двадцять вісім гривень. Переведу вам у долари. І плюс ще тисячу двісті доларів за підключення до абонентського щитка. І вийшло, якщо я не помиляюсь, десь там в районі чотирьох тисяч доларів. Коротше, я потратив всі свої заощадження. Да, в мене їх було небагато, тому що я простий пацан, звідки в мене такі великі гроші. Не знаю, можливо, для подальших робіт прийдеться щось продати, наприклад, автомобіль, або трошки призупинитися і відкладувати гроші. Але ви, друзі, не відписуйтеся, тому що відео будуть виходити, я гадаю, стабільно раз в місяць. Буду вам щось показувати. В планах в мене того року ще зробити скважину, поставити фронтальний паркан з від'їзними воротами. Паркан я буду робити своїми руками, принаймні постараюсь. Не знаю, получиться, не получиться, надіюсь, що получиться. А скважину то будуть мені робити, звичайно, люди, спеціалісти. Септик ще немає резону, мабуть, ставити так швидко, ну подивлюсь по ситуації. І в наступну чергу після паркану, думаю, на відсотків дев'яносто зібрався зі своїми силами і думками і, мабуть, буду починати робити гараж своїми руками, друзі. Гараж своїми руками по каркасній технології. З газоблоком не хотів, це дуже багато мокрих робіт. Я фанат каркасників. Це для мене здається легшим, дешевшим і немає ніяких мокрих робіт. Знаю, знаю, в Україні каркасна технологія не вітається, всі за цеглу топлять. Ну, але я беру приклад з шведів, там, канадців, У них там холодно, повірте мені, вони зовсім не бідні, це не загніваючий запад, <laughs> як то наші дебільні сусіди говорять, це потужні розвинуті країни, і в них там каркасна технологія, напевно, переважає в рази цеглу. І люди живуть, і досить теплі будиночки, тому я, напевно, скоріше за все, так само буду по каркасній технології будувати тут себе на ділянці. Почну з гаражу, а там подивлюся, якщо мені вийде гараж своїми руками зробити правильно, він буде мати якийсь нормальний вигляд, то зазіхну в подальшому, можливо, і на свій будинок. Я вже там познайомився в інтернеті з хлопцями, які вже побудували так само власноруч свій будинок. Вони зовсім не спеціалісти, ніякі не будівельники, а прості такі пацани, як я. І побудували і живуть вже в своєму будиночку, і там прайс вийшов, друзі, до тридцяти тисяч доларів, там сімдесят квадратів. І це вже зі всім я майже маю на увазі. Ну, звичайно, що внутрішній ремонт у вас може бути і за сто тисяч доларів, це однозначно, але я буду робити максимально простенько, але щоб було гарно. І надіюся, надіюся, друзі, що ви будете дивитися мої відео, набиратися так само натхненням, бачити всі мої помилки, або наоборот, як спростити можна. Можливо, я вам щось покажу цікаве в майбутньому, хто його знає. Тому підписуйтесь на канал, мотивуйтеся, працюйте, і все у нас з вами вийде. Я надіюся, що ця клята війна скоро закінчиться, коли це скоро настане, невідомо. Але жити з думкою, що війна буде вічно, неможливо. Маємо надію, що рано чи пізно вона все ж таки закінчиться на вигідних нам умовах. І ми, друзі, з вами зможемо зажити, як, як і Бог приказав. В кого обмежений бюджет, такий як в мене, надихайтеся, пробуйте так само своїми силами. Бачите, в мене вже там витрати дійшли, мабуть, одинадцять тисяч доларів чи дванадцять, я не знаю, вдома підкалькулюю. Це вже з ділянкою, зі світлом і парканом по периметру. Дорого, можливо, дорого, але, друзі, тут у мене дистанція десять кілометрів до міста Львів, мені п'ятнадцять хвилин автомобілем їхати, це дуже близько. І я гадаю, що це досить непогана ціна, тому що по сусідству продаються такі самі ділянки, голі, без нічого, без води, без світла, по десять, по дванадцять тисяч доларів. І повірте мені, люди їх купують. Тому мені ще дуже сильно повезло, але я моніторив, я шукав, і ви знаєте, я спочатку купив ділянку, де ґрунт, високі ґрунтові води, де взагалі не можна будуватися, ну, в принципі, не можна, можна всюди, але там би було дуже багато проблем. І на своїх помилках, і бачите, вчуся, набиваю гулі, а ви вже тепер за рахунок моїх відео на моєму каналі знаєте, що таке ґрунтові води. І я вже знаю. І тому моя друга ділянка, тут а тепер, друзі, як ви думаєте, до води скільки метрів? На попередній було там з пів метра максимум, а тут сорок метрів. Ну, до ґрунтових ближче, а до скважини сорок метрів скважину мені треба буде робити. Так само скважина рахують там десь по тисячі сто за метр, не знаю.
Напишіть мені в Телеграм, хто може зробити дешевше скважину. Я би залюбки звернувся і зроблю вам якусь там маленьку рекламу, не знаю, якщо ви захочете, звичайно. Так що, є, якщо бажаючі є, пишіть в Телеграм. Всім радий, всім відповідаю, друзі. Так що... А я буду вже з вами прощатися. Серія вийшла така коротенька, але багато інформації, надіюсь, вам нормальної дав. Так що до зустрічі у наступних серіях. Па-па-па-па.